Привіт! В ніч 10 на 11 липня в нас відбулась повня в 19 градусі Козерога. І завжди повня несе якийсь результат, підбиття підсумків певного періоду, просвітлення або вияснення якоїсь ситуації. І цього разу це все буде стосуватися теми нашої роботи, нашої кар'єри, взаємовідносин із нашим начальством. Хто мав відносини із держорганами, держструктурами, це також період для прояснення певних ситуацій, теми документів, офіційних звернень, все це буде стосуватися ще також якихось наших довгих, довготривалих планів і цілей, і зараз може пройти результат. Якщо у вас якась тема починала іти, розвиватися на початку 25-го року, або з 25 травня 25-го року, зараз ви можете отримати або проміжні результати, або закривання якоїсь теми, до якої ви потім не будете прикладати вже більше зусиль. І в нас є два знаки, які виділяє ця повня, це знаки землі, тільці та діви, які можуть відчути цю повню як плюс для себе, як хороший результат попередніх своїх прикладань зусиль. Так? Але в основному це будуть тільці, які народжені з 7 по 13 травня, та діви, які народжені з 9 по 15 вересня. Ви попадаєте чітко в зону дії на вас повні, тобто результати зі знаком плюс. Самі ж козероги, в яких відбувається ця повня, ви можете відчувати її як і знаком плюс, так і мінус. Тут іде якась переміна ваших якостей, переміна стратегії, підбиття підсумків, формування фокусу на майбутнє. Але знову ж таки, конкретно повня діє на людей, народжених з 7 по 13 січня. І, звичайно, є три знаки, яких виділяє також ця повня, але з такою характеристикою, де вам можуть підсвітити ваш майбутній фронт робіт, або куди ви маєте приложити свої зусилля, щоб розвивалася ситуація. Тобто ця повня виділяє напруженим аспектом три знаки – це овни, раки та терези. І особливо людей, овни, які народжені з 6 по 12 квітня, повня діє чітко на вас, раки, які народжені з 8 по 14 липня, також повня діє на вас, та терези, народжені з 9 по 15 жовтня. Ця повня може вам підсвітити, да, вектор вашого руху, там, де потрібно вам прикласти ще якісь зусилля, наче постаратися над результатом своїх майбутніх досягнень.